Витончене мистецтво бісероплетіння у Хмельницькому обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва відбулася виставка-конкурс прикрас із бісеру. Участь взяли 30 майстринь із 15 міст і сіл області, представивши вишукані авторські роботи, створені власноруч.
У нас було кваліфіковане журі, і ми обрали переможців. І мені надзвичайно приємно, що сьогодні у нас таке свято традиційних прикрас, жива спадщина. Тому у нас представлено понад 300 виробів. Всі, хто сьогодні присутні на нашому фінальному нагородженні, виставці і показу моди, будуть мати можливість познайомитись з кожною майстринею, можливо, собі щось замовити, порадитись або придбати те, що вже сьогодні презентовано.
Усі учасниці-любительки здобували навички цього ремесла самостійно. Оцінювання конкурсних робіт мисткинь проводилося за технічною майстерністю та рівнем складності.
Ми оцінювали художню майстерність, тому що багато дуже є технік бісероплетення, і хто такі складні техніки використовував і створив такі традиційні прикраси, як силянки, як гердани, кризи. От, і оці вироби оцінювалися, а також винахідливість майстрів, поєднання кольорів, форма, ну, різні аспекти для того, щоб визначити, що ці твори краще.
Одним із експонатів виставки є гердана з бісеру. Ця прикраса потребує великої майстерності та уважності до деталей, адже поєднує складну кольорову комбінацію та геометричний орнамент. Як кажуть мисткині, створення такого виробу – надзвичайно клопітка робота для рукодільниці.
Гердани робляться на станку. На станку ми набираємо рядки, ну, порядково набирається гердану, і потім вже заправляються нитки після того, як ми знімаємо з станка, і гердана готова.
Коли ти вже навчився це робити, коли воно вже так в потоці йде, то воно складності як такої, здається, немає. Просто це час, так, забирає, там велика робота, вона і біля тижня, і може бути більше.
Для пані Тетяни плетіння з бісеру раніше було лише хобі, тепер уже професійна діяльність. Вироби, які представила на виставці, плела за короткий термін, втім це не завадило отримати перше місце від журі.
Ці роботи, оці, що представлені, це буквально за 10 днів сплелися днями і ночами. Бо таке було бажання велике представити свій регіон, своє місто в такій прекрасній виставці. Я вперше беру участь в такій виставці. Я дуже вдячна за мою оцінку, високу оцінку, я рахую, моїх робіт.
Насолодитися роботами майстрів та освоїти мистецтво плетіння може кожен охочий, адже тут для відвідувачів організовують майстер-класи.
Хто захоче, може Прийти, навчитись. Особливо ми запрошуємо ветеранів війни, ветеранок війни, ваші сім'ї, ваших діток прийти, провести гарний час в стінах нашого обласного центру, надихнутись, доторкнутись до наших традицій, до нашого традиційного силянки, гердану, котильйону, намиста. От тут така красива різновид нашого народу.
Софія, Ростислав Маслов, новини 33 канал.